По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, і кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині. Гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила і не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови поліняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, аж там її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Де ти була? Що робила? Сама собі знає.
Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого крізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, а ніхто не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За сивого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не буду я панувати, не хочу я, мамо, рушничками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, чим його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, на мій милий серденько, чи жив, здоров, чи любить, чи забув покинув. Скажи мені щиру правду, край світа полину. Коли не жив чорнобривий, скажи, моя пташко, що додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там ж старий жде старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю.
Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилося, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік того зіллячка для цього придбала. Пішла стара, мов каламар дістала з полиці. Ось, на тобі цього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трохи цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглядайся, поки станеш аж там, де прощалась. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер іди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла. Вмилася, напилася, мов не своя встала. Вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, за синє море. По тім боці моя доля, по тім боці горе. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже! Подивися, тополеньку, як нема, заплачеш. До схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.